Мої вітання в студії Олександра Летинська. Мало павутиння у вересні за народними спостереженнями означає суху осінь. А про погодні перспективи найближчої доби, суботи сімнадцятого вересня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарна і дощовита метеокартина має бути в західних областях. Мінімальна температура цієї ночі коливатиметься від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів, а максимум у день становитиме двадцять один двадцять три вище нуля. У нічні години на півночі плюс дев'ять-десять, упродовж дня ртутні стовпчики фіксуватимуть шістнадцять-дев'ятнадцять тепла. Протягом доби хмарно з проясненнями, суттєвих опадів не передбачається. Небо над східною Україною буде теж хмарним із проясненнями і температурні показники схожі. Вночі по регіону дев'ять-десять тепла, денний максимум шістнадцять-двадцять. На півдні країни поява хмар і дощів малоймовірна. Температура прогнозується в нічну пору на рівні п'ятнадцятиградусної позначки та двадцять шість двадцять сім вище нуля покажуть термометри вдень. Над Кримським півостровом очікується хмарне з проясненнями небо та без суттєвих опадів. Уночі на термометрах чотирнадцять-сімнадцять, температурний максимум у світлі години тут становитиме плюс двадцять п'ять. Хмарність із проясненнями утримається і в центрі. Протягом ночі передбачається десять-дванадцять. Удень ртутні стовпчики коливатимуться в межах вісімнадцяти-двадцяти одного вище нуля. Дощів бути не повинно. У третю суботу вересня в Україні відзначають День фармацевтичного працівника. Дослідник київської старовини Василь Галайба пише, що перша міська аптека з доступними для більшості містян цінами відчинила свої двері на вулиці Ярославській, п'ять далекого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. За рішенням міської управи медикаменти тут відпускали за рецептом на п'ятнадцять відсотків дешевше, ніж у приватних аптеках. А в разі позначки на рецепті від міських лікарів-кураторів про незаможність пацієнта, то й із сорокавідсотковою знижкою. Окрім дешевизни, перевагою цієї аптеки було те, що в ній завжди продавалися навіть дефіцитні ліки, відсутні у приватників. І далі про погоду. Тож у столиці та на Київщині хмарність буде мінливою, утім суттєвих опадів не передбачається. Температура повітря цієї ночі коливатиметься біля дванадцятиградусної позначки. У денні години термометри зафіксують вісімнадцять-дев'ятнадцять вище нуля. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!